Шановні члени виконкому, шановні присутні, розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету. У нас є одне основне І 94 за переліком, згідно порядку денного.
94.
Які пропозиції? Так? Хорошо, тоді переходимо до розгляду основного питання. Максим Петрович Мартьянов, директор департаменту економіки і інвестицій. Прошу.
Отже, хочу відзначити, що дана програма вже успішно працює 15 років поспіль з 2009 року. Її основне завдання – це забезпечення вінничан якісним та доступним житлом за вигідною ціною, яка є найнижчою на первинному ринку міста Вінниці. За період діяльності програми реалізовано 8 об'єктів будівництва, які нараховують 12 введених в експлуатацію об'єктів площею 76,3 тисячі квадратних метрів. Завдяки цій програмі понад 1300 вінничан змогли поліпшити власні житлові умови, в тому числі 1045 – це учасники програми. Хочу відзначити, що в період війни сама програма зазнала певних трансформацій. Вперше за все, це стосується категорії учасників. Якщо до війни домінуючою категорією учасників програми були представники бюджетної сфери, то починаючи з повномасштабного вторгнення, по останнім будинкам найбільшою категорією стали учасники війни в Україну, учасники україно-російської війни. Також додалася така категорія, як внутрішньо переміщені особи. Окрім того, були дещо змінені і стандарти та підходи до самого будівництва. Зокрема, із таким викликом, як війна, постало завдання будівництва укриттів, які облаштовуються у підземних паркінгах, які таким чином є приміщеннями подвійного призначення. І як два зданих в експлуатацію будинку за період війни, так і два інших будинки, які перебувають зараз в активній фазі спорудження, вони облаштовуються підземними паркінгами, які одночасно є укриттями. Окрім того, із врахуванням норм та положень зеленого курсу, який був прийнятий у січні 2022 року, в будинках, які споруджуються зараз, передбачається електричне опалення, тобто вони не облаштовані газом з метою дотримання норм по викидам СО2.
Хочу відзначити, що якщо ми говоримо про ті будинки, які перебувають зараз в стадії будівництва, один із них – це Привокзальна 30, спорудження якого розпочалось у минулому році. Це 10-поверховий житловий будинок на 161 квартиру, трьохсекційний, із підземним паркінгом на 76 паркомісць. Облаштований під укриття. Окрім того, на перших двох поверхах передбачені офісні та торгівельні приміщення, інклюзивний центр, освітянський хаб. Площею сукупно ці нежитлові приміщення 2,4 тисячі квадратних метрів. Замовником будівництва є МКП «Фонд муніципальних інвестицій», генпідрядник ТОВ «ВМБуд». Вартість квадратного метра 27 900, і це є, напевно, на сьогоднішній день однією із найнижчих вартостей на первинному ринку. На даний час завершені усі монолітні роботи по трьох секціях, встановлені огороджуючі конструкції, на 80% виконано скління будинку, утеплення та декоративне оздоблення фасадів. Тривають роботи із влаштування паркінгу на прибудинковій території та її благоустрою. Плановий термін завершення будівництва та введення в експлуатацію – грудень 2024 року. Якщо говорити про розподіл майнових прав по цьому об'єкту, то він виглядає наступним чином. Як я зазначав уже вище, найбільшу категорію учасників по програмі стали учасники російсько-української війни 43% або 32 квартири, 27% або 20 квартир – це працівники бюджетної сфери, 6,8 – самозайняті, внутрішньо переміщені особи. І далі по спадаючій. Загалом кількість учасників програми складає 71. Хочу відзначити, що після введення в експлуатацію цього об'єкту планується, що нереалізовані майнові права на квартири будуть реалізовуватися у співпраці із державною програмою «ЄОселя», яка на даний час працює лише по введеним до експлуатації об'єктам. Наступний об'єкт, який перебуває паралельно в стадії будівництва, це будівництво 10-го об'єкту, нове будівництво багатофункціонального комплексу із житловими приміщеннями по вулиці Скалецького, 29. Це 10-поверхова будівля з загальною площею 6,8 тисяч квадратних метрів, також облаштована підземним паркінгом, який виконує функцію і укриття, офісними та торгівельними приміщеннями та 42 квартирами. Замовник той самий, фонд муніципальних інвестицій. Вартість є дещо вищою, 32 тисячі 900 гривень за квадратний метр, з врахуванням того, що будівництво розпочалось пізніше, тому були враховані вже актуальні ціни на матеріали, а також ціни на виконання будівельно-монтажних робіт. Станом на жовтень 2024 року встановлено фундамент та перекриття паркінгу і бомбосховища, завершення влаштування монтажної конструкції четвертого поверху, ведуться роботи по влаштуванню внутрішніх конструкцій. Завершення будівництва планується у 2025 році. Розподіл об'єктів між категоріями учасників зазначений на слайді. Також найбільша кількість учасників – це учасники бойових дій в російсько-українській війні, це 15 квартир або 60%, 4 квартири – це члени першого ступеня спорідненості сімей загиблих і далі також по спадаючій представники і бюджетної сфери, і багатодітні сім'ї та інші учасники. Загалом хочу відзначити, що на даний час муніципальне житло це є житло із найкращим співвідношенням ціна-якість. Це житло, яке користується попитом серед вінничан. Наразі опрацьовуються також усі можливі варіанти щодо пошуку земельних ділянок для будівництва наступних об'єктів програми. Дякую за увагу та якщо будуть запитання, готовий дати відповідь. Прошу підтримати цей проект рішення.
Є запитання? Немає? Хорошо. Ви закрийте привокзальну, а потім шукайте земельні ділянки.
Прийнято.
Переходимо до основних поточних питань. Перше. Друге. Третє. Четверте. П'яте. Шосте. Сьоме. Восьме. Дев'яте. Десяте. 11-те. 12-те. А він де був на балансі? 13-те.
Без зауважень.
14.
Без зауважень.
15.
Без зауважень.
16.
Без зауважень.
17.
Без зауважень.
18.
Без зауважень.
19.
Без зауважень.
20.
Без зауважень.
21.
Без зауважень.
22.
Без зауважень.
23.
Без зауважень.
24.
Без зауважень.
25.
Без зауважень.
26.
Відсутні зауваження.
27.
Без зауважень.
28.
Без зауважень.
29.
Без зауважень.
30.
Зауваження відсутнє.
31.
Без зауважень.
32.
Без зауважень.
33.
Без зауважень.
34.
Зауваження відсутнє.
35.
Без зауважень.
36.
Без зауважень.
37.
Без зауважень.
38.
Без зауважень.
Давай.
Це все.
39.
Зауваження відсутнє.
Давай.
Це все.
Що, воно не робоче це обладнання?
Треба використали спецресурс, ні відновленню, ні ремонту не підлягає.
41, 40.
Без зауважень.
41. 42.
Без зауважень.
43,
Без зауважень.
44,
Без зауважень.
45,
Без зауважень.
46,
Без зауважень.
47,
Без зауважень.
48,
Без зауважень.
49,
Без зауважень.
50,
Без зауважень.
51,
Без зауважень.
52,
Без зауважень.
53,
Без зауважень.
54,
Без зауважень.
55,
Без зауважень.
56,
Без зауважень.
57.
Без зауважень.
Давай. Угу. Угу. А що це за гараж?
Це гараж новий будинку, наданий весь перелік документів, не можемо не прийняти документ був замовлений, тому подали на
У нього хоч дах є в цього гаража?
Так, є, працює.
А ворота ці чого не якісь такі поржавівші всі?
Сказали, що пофарбують.
Коли?
Не казали.
Ну, коли пофарбують, то тоді приймете в експлуатацію, чи що це ви там робите? Адресу приймаєте. А ну для чого ви йому? Це адреса?
Ні, це прийняття.
Ну, то тим більше, як ви можете цей об'єкт приймати в експлуатацію? Якщо там двері можуть завалитися і ще поранити кого, хто буде відкривати ці ворота. А? Далі. Угу.
Це все.
Ну, зрозуміло, який пункт знімете. 58.
Є ще.
Без зауважень.
Далі. Угу. Це що таке?
А, тут об'єднання двох кімнат.
Ага. Далі. Угу.
Це все.
59.
Без зауважень. Це все.
Це що таке?
Будівля майстерні на сьогодні не використовується за призначенням. Є пропозиція включити до переліку об'єктів, які можуть бути Приватизовані шляхом проведення аукціону.
На аукціон?
Так.
Угу. 60.
Без зауважень.
61.
Без зауважень.
62.
Без зауважень.
63.
Без зауважень.
А це що таке?
Це затвердження оцінки зовнішньої стіни будівлі пам'ятки. Є заява оператора мобільного зв'язку на розміщення телекомунікаційного обладнання.
Для чого?
Ми затверджуємо оцінку для того, щоб в майбутньому провести аукціон на розміщення телекомунікаційного обладнання.
Якого обладнання?
Є заявка.
На міській думі?
Так.
Для чого? Історичний об'єкт. Кому там треба це обладнання?
Це те обладнання, яке раніше було розташоване.
Ну, зніміть його звідти. Для чого воно там? Це є пам'ятка архітектури. Для чого вам встановлюють якесь обладнання на пам'ятки архітектури? Поясніть мені.
Добре, є пропозиція пункт перший зняти.
Далі. Це що таке?
Це кімната в підвальному приміщенні стоматології, теж для проведення майбутнього аукціону на оренду. Для ремонту обладнання.
Далі.
Це все.
Це що таке?
Це для розміщення кавового автомату.
Це 64.
Без зауважень.
65.
Без зауважень, прошу зняти пункт 1.1.
Це що?
Це детальний план території, у нас термін порушення йде на наступну сесію.
Чому знято?
На містобудівну раду направлялися документи з порушенням терміну. Відповідно, на наступну сесію буде розгляд містобудівну раду.
Окей. А це під яке цільове призначення?
Тут обслуговування, це обслуговування техніки там.
Далі. Це що таке?
Зараз секунду. Шимка Клена. Це у нас індустріальне призначення об'єктів не звертає призначення, бачу по карті.
Далі. Це що таке?
Це знову ж таки транспортна інфраструктура, тому що ну, траса F-50.
Це в якому районі? А, хорошо. Значить, перший пункт знімаємо.
Так, перший прошу.
66.
Без зауважень.
Далі.
67.
Без зауважень.
Це що таке буде?
Об'єкт потрапив поза межі населеного пункту, тепер потребує найменування для того, щоб здійснювати подальшу діяльність.
68.
Без зауважень.
69.
Без зауважень.
Це все.
70.
Без зауважень.
Це все.
71.
Без зауважень.
А чому так повільно освіта подає документи на ці стели? А?
Ми не подаємо повільно документи, Сергій Анатолійович. У нас вже узгоджено дуже багато.
Ну, то це яке рішення? Ви скільки встановили? 5?
Три встановили.
3 і це 2, 5.
Ні, ще є документи 22, 22, 30 вже пройшли виконком, 20, там я не пам'ятаю.
20.
А чому так повільно?
Ми документи направляємо на розробку, далі опрацьовується проект. Я зустрічався минулого, не минулого, цього тижня з родинами, ми обговорювали результати встановлення перших пам'ятників, тобто ми намагаємося досягти єдиної думки між родинами, і були ще невеликі корективи ними внесені з підрядником, працювати при виконанні. Тому я прошу не поспішати, а рішення ми виносимо на наступне два рішення.
71.
Без зауважень.
Є критичний проект. Є ще.
Далі.
Це все.
Угу. 72.
Без зауважень.
Є критичний проект. Є ще.
Давай. Угу.
Це все.
73.
Є критичний проект.
Без зауважень.
Є ще.
Угу. 74.
Без зауважень.
Є ще.
Листай. 75.
Без зауважень.
76.
Без зауважень.
77.
Є критичний проект. Є ще.
Давайте. Далі. Далі. А це верніть назад, ото що це таке.
Ламповий завод завершуємо на тій території формування земельних ділянок. Останній власник просить дозвіл на формування в зв'язку з наявністю об'єктів нерухомого майна.
Угу. Далі. Далі.
Це все.
78.
Без зауважень, а пропозиція перший, другий пункт зняти на доопрацювання, розглянемо питання проведення аукціону. Таку форму.
На право оренди. Далі. Далі. А що, ти їх не зносимо, ці мафи?
Тут внесення змін в раніше прийняте рішення сесії, тут до 27-го року.
По прізвищу. Далі. Далі. <clears throat> Далі. Це що таке?
Значить, пропозиція укласти договір про встановлення земельного сервітуту. Був договір сервітуту, в тому числі поза межами червоних ліній. Ділянка поза межами червоних ліній має майно, власник майна викупив на попередній сесії міської ради значить, земельну ділянку, і те, що в нього фактичного користування, він хоче далі продовжувати використовувати на умовах.
Далі. А це що таке?
Вінниця тут для завершення робіт будівництва даного об'єкту вони просять продовжити термін на тих же самих умовах. Договора сервітуту, тут і майданчики необхідні для обслуговування будинку, і дві ділянки під машиномісця. За наявною інформацією, вони планують введення в експлуатацію даного об'єкта наприкінці поточного або на початку наступного року.
Це де воно? Там, де воєнкомат чи де? Все? Чи ще що? А, ми одне знімаємо. Хорошо, 79.
Без зауважень.
80.
Я не зауважу. Це все.
Це відмова?
Відмова, так.
81.
Відмова без зауважень.
82.
Є виключно зауваження.
Далі. Далі.
Дозвольте пропозицію.
Да.
В пункті 4.2 словосполучення «на для будівництва обслуговування будівель тимчасового проживання» замінити на для будівництва обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю з отриманням прибутку. Це для бюджету більш логічніше, вигідніше.
Це гуртожиток?
Це гуртожиток, на першому поверсі якого здійснюється комерційна діяльність.
Окей. Далі. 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 Далі.
Це що таке?
Це людина, яка по інвестиційному договору передала з своєї приватної власності значну частину земельних ділянок для того, щоб побудувати котеджне містечко, а передала в охоронній зоні ЛЕП 110 кВ під проїзними дорогами внутрішньоквартальними. Їй потрібна ця територія для розміщення трансформаторних підстанцій і комунікацій.
Ну, хорошо, далі.
Це все.
Добре. 83.
Без зауважень.
Географічна пляма. Це все.
84.
Без зауважень.
85.
Без зауважень.
86.
Відсутні зауваження.
87.
Без зауважень.
88.
Без зауважень.
89.
Без зауважень.
90.
Без зауважень.
91.
Без зауважень.
92.
Без зауважень.
Не голосую. Конфлікт інтересів.
М?
Кажу, не голосую за це питання. Конфлікт інтересів.
Кворум є?
Є.
Заява є?
Є.
93.
Без зауважень, конфлікт інтересів.
За пункт 1.2 не голосуємо.
Пункт 4, пункт 1 не голосує.
Підпункт 5 не голосує.
Пункт 6 не голосуємо.
7 не голосує. 1-8 не голосує. 1-9 не голосує.
1-10 не голосує.
Кворум є.
Тече машина.
Без зауважень.
Є пропозиції, скарги, бажаючі виступити. Дякую всім за роботу.